Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 10-й летсплей пригодницького виживання. Це є ювілейний летсплей, та й тим більше я знайшов ось таку чудову знахідку в минулому летсплеї. Значить, в цьому летсплеї ми зараз будемо з вами її розкопувати. Блін, якщо чесно, мішочок така корисна штука. То страшне, ви би собі знали, яка то корисна штука, блін. Може, не могли щось покраще добавити. Ой, блін. Дивіться, ну і мені тепер треба весь той вміст мішка викинути. Достати, бляха-муха, пір'я. Тепер це все ми запихаємо назад. Так, вугілля мені зараз де потрібне. І пір'я. Так. Давайте ми пережаримо з вами це вугілля мені вже не потрібне. Одне пір'я мені потрібне. Зараз ми з вами зробимо мішочок. Оп. Це сюди запихаємо, це сюди запихаємо. Так. І робимо щітка. Щіточка. Ха-ха. Так, тепер давайте ми це все розбиваємо. Запихаємо сюди. Верстак беремо з собою. Фух, так, давайте і це сюди запхаємо. Боже, скільки то ж хламу то все. Так, і перший блок давайте ми розкопаємо. Що тут? Я думав, що це руна. <laughs> Я думав, що то руна. Блін, облом. <laughs> Блін, як добре, що ж я в минулому летсплеї додумався, що ж можна в інструментальщика кам'яне кайло купити. Ой, боже, ви би знали. Я просто радий, просто... Радості нема меж. Ось. Класна знахідка. Так, зараз ми тут будемо то все руйнувати. Ну як руйнувати? Чистити. Зачищувати. Блін, мені б ще здалось лопату купити. <laughs> Та мені треба другу інструментальщик. Та нічого такого рукою я покопаю. І когось буде. Опа. Давайте, давай, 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 давай. Що то у нас лізе? Ну, не сказати, що така дуже потрібна штука. О, як я його не побачив. Давай, давай. <clears throat> Що то у нас лізе? Ей, просто цегла, я вже думав, щось інтересненьке.
На гравій треба дуже уважно дивитись, бо тут його дуже легко зламати. Так, ще щось. Руна перша! Опа-на! Ну за це вже слухайте, лайк, підписочку оформлюйте. <laughs> Ха-ха-ха. Єбой. Перша руна. Так, ставимо сюди. Ну і що, їдемо далі. Давайте ломаємо це все. Тут поліруємо, так сказати. Перша руна є. Так, ну це вже добре. Так. Я що, той гравій зламав? Щось він якось так зламався дивно. Блін, певне, що зламав. Бо я, чесно, я <laughs> щось не бачу. <laughs> Та вроді звичайний гравій. Він якось зламався так дивно, правда? То певно, що то на повторі треба дивитися. Певно, що я добровільно поламав. Ой, боже. Та нічого страшного, я надіюсь, там не було другої руни. <laughs> Оце буде дуже шкода. Так, де тут далі той гравій? О, давайте, давай, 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 щось вилізає. Ай, свічка. Давай, давай. Ой. Я вже думав, щось інтересненьке буде. Ну, в принципі, інтересненьке вже було. Вже одну руну я знайшов. Так. Шукаємо далі. Ото я, блін, розумію. Але, ну, чесно, знайти <laughs> таке це шанс 1 на мільйон. Але то, що я знайшов, я радий. Ці стародавні руїни, чи як вони тут звуться. Що тут там? Є той гравій? Ой, слухайте, тут якийсь гравій йде. А якщо тут де гравій, то треба акуратніше бути. Отут може бути той гравій, що мені потрібен. Ой, де йдуть гравії, слухайте. Зверху нема гравій. Фух. Щоб я часом не вломив. Щоб я часом не вломив, бо я вломити можу, то <laughs> просто розплюнути.
Так. Ну йде гравій. Я щось не розумію. Гравій йде. Того, по-моєму, він, ні? Ні. То не той, що мені потрібен. Так, немає. А де то? Ой, о. О, є. Так, давай, давай, давай. Що тут у нас таке вилазить? А, насіння, що, серйозно? Ви що, на приколі? <laughs> На приколі, блін, насіння. Ну, чесно, мені б лопата зараз далась, але краще це все вручну, щоб... Ой, блін, дивіться, оце небезпечний номер. Бляха, я взломав. Ще один зламав, блін. Воно, чесно, так зливається. Що тут таке? Це свічка знов. Я легко зламав, значить я вже, блін, два гравія зламав. Блін. Ну що, ну мені шкода. Вдруг там була та руна, що мені треба. Мені треба дуже уважно дивитись на гравій. То не він, то не він. Себе, блін, якимось археологом почуваю. <laughs> Ой, тихо, блін. Звідки воно? Там ж міг бути той гравій. А я собі ж так думаю, ні одного гравія не зломив. Вже поламав, блін, купа гравіїв. Давайте тепер тут. Тепер тут, тут. Так. Ну. Де руни? Де точніше гравій той, що мені треба. А що так візуально? Ну, немає. Ще би знати, куди то все веде, блін. А то тако копаєш тут, копаєш і не знаєш, в яку сторону, куди що йде, ні? Де гравій, альо? Скільки ж тут того гравія викопав? <laughs> О. Наверху міг бути. Того міг бути цілком. Реально міг бути.
Так, ну копаємо далі. О, ні, тихо, тихо. Я таким не ризикую. <laughs> О! Боже, спустя 5 годин. Нитка. Ну, нитка я не знаю. Та давайте візьмемо ниточку. Ниточку візьмемо, ну, може пригодиться мені. Що там вже ніч? Ні. Тоді чого я ліжко поставив? <laughs> Так, ну шукаємо далі. Ми з вами юні археологи. О, <laughs> диви, яке. Дивіться, як я просто не бачу. Що звідси? Ай. Не то, що треба. Що тут там вже заходить, що? Та ні. А, то тут темно просто, бо тут темно. Ну, я все-таки копну, подивлюся. А, ні, нема там. Зверху, бо я просто можу тут... Блін, тут ж темно стає. Тут ж можуть якісь моби спатися. О, вже вечоріє. Так, ну добре, давайте далі копаємо. Мені б сюди здалося би смолоскипчик зараз. У мене є, в принципі, вугілля. Ой, бляха. Давайте зараз поспимо. Ну і, напевно, зроблю смолоскип, бо тому що... Так, давайте будемо то все викидали. Мішочок дуже зручна штучка. Оп. Так, а тепер давайте викинемо той гравій і мідь ми сюди пакуємо. Це сюди пакуємо, це сюди пакуємо і це сюди пакуємо. Гравій ми не пакуємо сюди. Тепер давайте викинемо того, що ж то таке. Тепер давайте зробимо ми палочки. І де вугілля моє. І зараз зробимо собі... Так, то ми сюди. Сюди поки що запхаємо палки. Так. І тепер давайте це сюди ми вивеземо сюди собі. Зробимо покращений інвентар. Так. Ну, а тепер давайте я поставлю смолоскип. Ну і хоча б щось трошки буде видно.
Смолоскип я крафтити можу. Ось це, оскільки це дуже потрібна річ. Але якось один із сезонів пригодницького виживання я попробую брати те, що тільки я знаходжу. <laughs> Ото буде хардкор-хардкор. Так. О, в самому кінці тут. О. Ну, що тут у нас є? Барвник. Ай, блін. З тими барвниками. Нема ніц цікавого. Чесно, що так боюся тут копати, щоб тут часом я той блок не зламав. Так. О. Давай, давай, вилазь. Що тут таке? Знову барвник? <laughs> Знову барвник. Ну, барвник так барвник. Так, давайте далі ще копаємо. О! Пішла жара. Давай, давай, що ти звідси? Блок глини, блін. Щось я тепер вже сумніваюся, що я всі руни знайду. З цього заповідника, блін. <laughs> Інакше це не назвеш. Так, тут в ряді немає підозрілих таких. На підлозі навіть нема підозрілих. Вроді би що. По-моєму, що нема. Так, ну я розкопую тут все. В надії на те, що я знайду те, що мені потрібно. Так, тепер давайте сюди вийдемо. Золотим кайлом трошки покопаємо. Щоб позбутися його. <laughs> Не знаю. Щоб його позбутися. Так, тут десь... А, тут де гравій, все добре. Значить, йдемо так, як має бути. Дуже добре. Або підозрілий я. Зараз ми його тебе викопаємо. Свічка. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну дивіться, що я вам скажу. На цьому я, певно, буду завершувати. Тому що за один летсплей я це все не зачищу. За 2-3 летсплеї, думаю, зачищу. З вами був я, дядя Саня. В наступному летсплеї ми продовжимо чистити руїни. Всім па-па.